Проти грипу, застуди та для гарного настрою. Ці трави волонтери збирали у купальські дні. У селі Велика Рибиця над Пслом на Крейдяних горах, кажуть, величезний запас лікарських рослин. У кожному міні-букеті є материнка, деревій, мальви, звіробій та звичайна м'ята.
Всі ті рослини, що зараз заготовлюються, заготовлюється в основному надземна частина. А сушити є певні правила. Як правило, ці рослини висушуються десь або ж на протязі, але не на прямому сонці. 2-3 тижні вони повинні гарно висушитися, потім їх, звичайно, розбирають, пакують і роблять такі наші чаї.
З одного такого пучечка можна заварити кілька літрів смачного чаю і боронитися ним від грипу, застуди, запалення та навіть хвороб шлунково-кишкового тракту. Однак ці рослини мають не тільки лікувальний ефект, а більше психологічний, кажуть волонтери. Такий собі оберіг, який може захистити тих, хто боронить нашу державу.
Малесенький оберіг – це те, що зараз цвіте на Сумщині.
Спасибі, спасибі.
Усі засушені трави вже у вигляді чаю поїдуть на війну під кінець серпня. Такий подарунок зроблять солдатам до Дня Незалежності. Однак лікувальні рослини – крапля в морі камуфляжних сіток, кікімор і навіть спідньої білизни. Все це волонтери Сумщини готують власними руками для наших солдатів.
Від нашого 15-го батальйону поблагодарить вас за вашу роботу, що ви нам допомагаєте, що ви нам в'яжете ці сітки, вони нам дуже потрібні для маскування нашої техніки. І
Зараз волонтерський центр переживає кризу, катастрофічно не вистачає рук. Якщо взимку у цьому маленькому приміщенні над сітками працювало до 30 волонтерів, то зараз у кадрах дефіцит.
Тут довго не треба. Час, два, три, годинка там якась є вільна, нехай приходять, тому що вчора було за весь день 8 чоловік, позавчора 4, це дуже мало. А заказів дуже багато. Хлопці потребують нашої допомоги, телефонують прямо з зони АТО, прямо сюди, з заказами по 8 сіток, по 10 сіток.
Працює волонтерський центр на вулиці Супруна, 15. Запрошують сумчан приходити щодня, навіть у вихідні, з 9 до 18. Тут чекають всіх, хто хоче та має сили допомогти захисникам своєї держави. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.